Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема: властивості символів та їх форматування. Форматування абзаців. Шановні учні, працюючи в текстовому процесорі Word, ми найчастіше набираємо текст. Напевне, саме тому програму назвали текстовим процесором. Ви знаєте, що документ складається зі слів, які складаються з символів. Сьогодні ми з вами на уроці маємо поговорити за властивості символів та як їх змінювати у Word. Давайте з вами розпочнемо з того, що поговоримо за регістр літери. Що мається на увазі під цим терміном? Мається на увазі, що літери можуть бути великі та маленькі. Слово з великої літери, згадаємо з вами, набирається, утримуючи натиснутою клавішу Shift на клавіатурі. Тобто, якщо нам необхідно набрати слово з великої літери, то ми натискаємо Shift та потрібну літеру. Є можливість, натиснувши режим Caps Lock, всі символи перевести в верхній регістр. І поки у нас ця клавіша функціональна задіяна, всі літери будуть з великої, з великого регістру. Також можна змінити регістр в меню у вкладці «Основне». Змінення букв виділеного тексту на всі великі, усі маленькі або, або вибір іншого варіанту регістру. Ось подивіться, як визначає, виглядає в меню «Основне» значок, який дозволяє встановити параметри регістру. І так, згадали. Тобто, дійсно, ми з вами розуміємо, що необхідно набирати текст без помилок і розуміти про те, що є літери нижнього та верхнього регістру. Добре, давайте поговоримо про інші інструменти, які дозволяють форматувати символи в текстовому процесорі Word. Їх дуже багато. Ось ми з вами давайте зараз обсудимо, які є інструменти. Ось, зрозуміло, що, можливо, якщо ми до цього часу їх не використовували, то за один раз ми не запам'ятаємо та розумієте, що з практикою ви поступово будете оволодівати, запам'ятовувати, тобто дійсно набувати знань, працюючи в Word, найкраще, працюючи саме практично. І так, основні інструменти для зміни форматування тексту та символів Word знаходяться у вкладці «Основне». Наприклад, ми можемо зробити жирний текст. Ось таким чином ця піктограма виглядає курсивом, підкресленим, закресленим, підрядковий символ, надрядковий символ, інколи виникає така потреба. Текстові ефекти оформлення різні, наприклад, візуально відозмінити. Можемо встановити за лівим краєм, по центру текст, за правим краєм, за шириною. Ось ці інструменти у нас відповідають, так ці піктограми виглядають. Можемо встановити міжрядковий інтервал між абзацами, зменшити відступ, збільшити відступ, нумерацію можемо застосовувати до певного фрагменту тексту, колір шрифту можемо змінювати, колір виділення тексту можемо навіть надати, збільшити розмір шрифту можемо, розмір шрифту встановити той, який нам необхідно, сказати самостійно можемо. Шрифт сам обрати теж є така можливість. Ось ці, ці інструменти знаходяться у вкладці «Основне». Ось, ось таким чином вони виглядають. Необхідно ось саме в практичній діяльності засвоювати ці інструменти. Зверніть увагу, що кожний цей, з цих інструментів ми можемо з вами застосувати до певного фрагменту тексту, обравши певну комбінацію клавіш. Тобто ми можемо виділити текст, наприклад, натиснути контрол Б, і текст у нас буде жирний. Ось. Таким чином ми з вами можемо видозмінювати властивості тексту, форматувати його. Давайте зараз з вами, хлопці, щоб краще засвоїти та дівчата ці інструменти, попрацюємо практично. Практично необхідно набрати текст. Наберіть, будь ласка, відкрити Word, ви це вже вмієте робити, і наберіть цей текст. Дніпро – славетна річка, символ України, оспівана в народних піснях, ославлена поетами, з ними пов'язана історія східнослов'янських народів, з усіма своїми притоками він уособлює дерево життя, що підтримує існування всього, що його оточує. Це третя за площею басейн, е, басейну річка в Європі. І так, зараз натисніть на паузу, відкрийте Word, наберіть.
І так, зробили, набрали. Ну а тепер давайте я вам продемонструю, як можна змінювати певні властивості, використовуючи вкладку «Основне», властивості форматування, а ви потім так само спробуйте змінити, враховуючи ваш особистий погляд, ваш особистий смак, яким чином має виглядати цей фрагмент про найбільшу річку України тексту. І так, зараз подивіться, як я буду застосовувати ці інструменти, а потім на свій власний смак ви змініть текст таким чином, як вам подобається, і спробуйте всі ці інструменти. І так, дивимось уважно. Давайте з вами розглянемо, як можна відформатувати текст різними способами. Продемонструємо можливості Word щодо форматування тексту. І так, у нас є текст. Дніпро, славетна річка, символ України, оспівана в народних піснях, уславлена поетами і так далі. Давайте з вами спробуємо видозмінити цей текст і подивимось, як кожний інструмент буде на це впливати, як буде змінюватися текст. Для того, щоб виділити, щоб змінити текст, виділяємо його. Ось, виділили той текст, який ми хочемо змінити. І давайте, наприклад, змінимо колір. Обираємо інструмент колір, обираємо потрібний колір. Наприклад, блакитний, зелений, червоний. Зробили. Далі ми хочемо, наприклад, щоб у нас текст був курсивом. Він у нас виділений. Ось, ну, наприклад, щоб лише річка Дніпро була курсивом. Виділяємо річку Дніпро, обираємо курсив. Ось. Далі, славетна річка, хочемо, щоб було підкреслено. Вибрали підкреслене. Ось. Символ України, наприклад, ми хочемо, щоб у нас підкреслено було хвилястою. Обираємо хвилясту. Ось. Тобто ми можемо різні дії проводити. Наприклад, ми можемо зробити, щоб у нас збільшився розмір шрифту. Натискаємо інструмент «Збільшити», і він у нас автоматично збільшується. Ми можемо вручну задати, ставити, наприклад, двадцять другий розмір. Ми можемо змінити шифр, шрифти.
Наприклад, Times New Roman поставити. Так? Тобто ми можемо за допомогою інструментів, які знаходяться у вкладці «Основне», змінювати різні властивості тексту. Окрім того, ми з вами можемо використовувати вже вбудовані стилі, застосувати стиль якийсь певний, який є вбудований. Ось тут за замовченням є велика кількість вбудованих стилів, можна теж обирати. Далі, якщо нам необхідно, наприклад, починати текст з абзацу, щоб у нас кожний абзац виділявся, ось кожний абзац, коли ми з вами після натиснення Enter починаємо набирати далі текст з абзацу, то ми можемо виставити абзац за допомогою лінійки. Ось тут є зверху беремо, виставляємо абзац. Можемо поля виставити ось таким чином з вами. Ось. Є можливість налаштувати поля, заходячи е, до вкладки, до вкладки «Макет». Поля можна налаштовувати повністю для всього текста. Так? Тобто величезна кількість інструментів, насправді, в Word. Ось, поступово працюючи практично, ви обов'язково всі їх засвоїте. Дякую вам. Ось, спробуйте видозмінити, використати різні інструменти, які ми сьогодні розглянули, щоб краще засвоїти цю тему.
І так, добре, хлопці та дівчата, ви переглянули приклад того, яким чином можна видозмінювати, використовуючи вкладку «Основне», фрагмент тексту. Зараз той текст, який ви набрали за зразком, можете видозмінити на власний смак, як вам подобається, використати різні інструменти для певних текст, для певних слів, для певних речень. Можете окремо одне речення одним способом відформатувати, друге другим і так далі. Коли це все зробили, ось збережіть цей документ і пам'ятайте, що ви можете використовувати різні інструменти в вкладці «Основне» для форматування. І поступово працюючи, ви будете ці інструменти засвоювати і краще оволодівати. Ну а зараз давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми мали практику роботи з текстом, розглянули, як змінювати властивості символів тексту, форматувати їх. Навики створення текстових документів надзвичайно важливі в різних сферах діяльності людини. Продовжуємо навчання, засвоїмо Word. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.